Це просто якийсь жах.
П'яний Остап Ступка влаштував страшну ДТП у Києві. Є потерпілий. Подробиці за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайку, аби отримувати новини щодня. І також підписуйтесь на канал. Остапу Ступці сьогодні загрожує 3 роки ув'язнення, адже він у стані сильного алкогольного сп'яніння влаштував ДТП у Голосіївському районі Києва. Аварія сталася у вівторок, 4 квітня, приблизно о 23:15. Народний артист України на своєму автомобілі Range Rover влетів у припарковану іномарку Mitsubishi, усередині якої на той момент був 38-річний водій. Про це обозрівателю стало відомо з власних джерел. Аварія сталася на вулиці Федорова. Машина, за кермом якої перебував Остап Ступка, протаранила легковик, у якому сидів 38-річний чоловік. Ви бачите ці жахливі кадри. Дійсно, машина дуже сильно постраждала, і чоловік, який знаходився в машині, також. Слідчі з розслідування ДТП столичного главку поліції встановили, що водій виїхав на зустрічну смугу та в'їхав в припаркований транспортний засіб, повідомив наш співрозмовник. Чоловік з Мітсубісі отримав серйозні травми та був госпіталізований на швидкій до лікарні. Тим часом Ступку відправили до відділення поліції, щоб перевірити його на наявність алкоголю у крові. ЗМІ стверджують, що артист пропонував хабаря поліції, які від нього відмовилися, але також хотілося б почути пряму мову від артиста. Попередньо він, як стверджують деякі інсайдери в ЗМІ, намагався вирішити питання з правоохоронцями, проте все одно поїхав до ізолятора. Алкотестер показав, що рівень алкоголю в крові зірки становив 1,62 проміле при нормі 0,3. Тобто це було серйозне алкогольне сп'яніння. Від проходження медичного огляду син легендарного Богдана Ступки відмовився. За даним фактом, слідчими поліції Києва розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту з особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Санкція в статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років, уточнює прес-служба поліції Києва. І сьогодні також журналісти намагалися поставити запитання Ступці, що відбувалося, проте він відмовився коментувати це ДТП. У розпорядженні журналістів з'явилося фото з місця ДТП, яку напередодні влаштував український актор Остап Ступка. На кадрах видно, що Range Rover зірки постраждав набагато менше, ніж Mitsubishi потерпілого.
Удар припав на капот легкової машини. Ексклюзивними знімками поділилися журналісти Телеграфу. На фото видно, що авто Ступки майже не отримало серйозних пошкоджень і, можливо, обійшлося розбитим бампером. У Міцубіші тріснуло лобове скло, а капот сильно пом'явся. Аварія відбулася на вулиці Федорова. Слідчі встановили, що Остап Ступка виїхав на зустрічну смугу та в'їхав у припаркований транспортний засіб, де в цей час за кермом сидів 38-річний чоловік. Потерпілий зараз серйозними травмами перебуває у лікарні та бореться за життя. Нацполіція Києва підтвердила у своїх соцмережах факт ДТП, водночас не розголошивши особу винуватця зіткнення. Наразі відкрито кримінальне провадження, за яким Ступці загрожує до 3 років позбавлення волі. Згодом актор вийшов на зв'язок з журналістами, зауваживши, що не може нічого розповідати. «Не можу коментувати, взагалі ніяк не можу коментувати», сказав Ступка. Нагадаю, що в 2014 році син Остапа Ступки Дмитро також спричинив аварію. У тому інциденті, як і нині, був потерпілий. Ступка молодший в'їхав у «Ладу», в результаті чого водія забрали до лікарні. Проте потерпілий вижив. За словами пасажирів «Лади», ДТП сталося через неуважність молодшого Ступки. До речі, Дмитро зараз проживає в Сполучених Штатах Америки ще з 2021 року. Мовляв, той не побачив в дзеркалі їхнього авто. Сам Дмитро запевняв тоді, авто потрапило в так звану мертву зону, і він просто не зміг його бачити. На запитання, чому Дмитро не в Україні, актор відповідає: благодійні концерти в США, кошти з квитків будуть передані на потреби нашої рідної України. Я в США приїхав безкоштовно працювати ведучим благодійних концертів, і від продажу квитків гроші перераховуються на потребу нашої держави. Вам аби що написати. Так відповідав Дмитро в коментарях. Я нагадую, як Дмитро Ступка, так і Остап Ступка засудили російську агресію і вторгнення РФ до України. Одразу ж 24 лютого на початку вторгнення вони записали відеозвернення.
Хочу сказати слова
підтримки українському народу, всім, хто боронить нашу державу від загарбників, від окупантів, від фашистів, інакше їх не
можна назвати. Низький уклін всім. Ми переможемо. Ми переможемо. Слава
Україні! Героям слава! А тепер я хочу звернутися до представників культури Російської Федерації. Навіть слово культура не можу зараз нормально вимовляти. Культура Російської Федерації. Яка?
Я сподіваюся, що
не всі оболванені у вас в Росії там.
Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України, донатить, працює інформаційно також на перемогу України. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі до цього відео. Будемо стежити за подіями, які будуть розвиватися навколо ДТП Остапа Ступка, чи дійсно він був у стані алкогольного сп'яніння, і чи буде суд, і хто справді в цьому винен. Хотілося б почути коментар актора. Дякую.